Чи виглядаю я, блядь, як людина, у якої в гардеробі є неоново-зелений? Наркотики шкодять вашому здоров'ю, на Y2K, наркотики шкодять вашому здоров'ю, і відсилка на, власне, ідею альбому. Наркотики шкодять вашому здоров'ю. Суспільство пішло нахуй. Ось ви прям виглядаєте на всі сто, макіяж, одяг, 3 години під сонцем, просто походіть туди-сюди і буде вам ваш Brat Summer. Що вам каже цей зелений колір? Враховуючи потоки інтернету за останні місяці три, лише одне. Альбом Brat CharliXCX розірвав просто всі рейтинги останнім часом своєю унікальною стилістикою. І, на мою думку, саме ця стилістика, саме це загальне бачення ідеї, а не, власне, якість музики в цьому альбомі. Я не кажу, що якість музики погана, але я і не кажу, що якість музики якась там неймовірна, особисто для мене. Але, на мою думку, саме оцей альбом, саме оця піар-кампанія альбому показує нам, як персональний стиль, як ідея персонального стилю може ідеально показати якісь ваші внутрішні задуми. І сьогодні, нарешті, після довгої паузи, рубрика ДНК ікони повертається на цей канал. Сьогодні ми будемо розглядати стиль CharliXCX саме в розрізі альбому Brat. Як їй вдалося створити такий fashion-всесвіт взагалі без якихось акцентних деталей. Розпочнемо ми взагалі з загальної ідеї стилістики альбому, з fashion точки зору, obviously. Я не музичний блогер, я тут про музику говорити не збираюся.
Hey Billy, you there?
Отже, що у нас входить в оцей стиль Brat Summer? Це такий light grunge, це у нас відход від максимально виглаженої, випрасуваної, вимитої, вичищеної естетики по типу, там, не знаю, Old Money або по типу Clean Girl естетики, проте без заходу в якийсь такий супер дикий гранж. Тобто це все ще певна одна якась велика гра з сексуальністю, просто сексуальність тут не виполірована. Тут сексуальність більш така, більш жива, більш реалістична і більш, знаєте, оце вайб, третя ніч на Ібіці, ви вже там трошки втрачаєте свою печінку, втрачаєте свої нирки. І оцей от вайб вічної тусовки, вайб несильного зайобу за своїм зовнішнім виглядом, вайбу, неначе ось ви гарно сексуально нарядилися і потусували в цьому наряді всю ніч і йдете назад на ранок, як там та, прости господи, Кейт Мосс у 90-х, коли вона там виходила з вечірок і постійно фоткали там папараці, і ви не можете не погодитися, що фотки насправді розйобні. Цей стиль, він показує більш таку ідею не їбання собі мізків, але при цьому все ще виглядання гарно. Тобто ми не йдемо в якісь такі гранж відміну усіх відносин з зовнішнім світом, як там, наприклад, у Вів'єн Вествуд повний панк. Але ми і не йдемо в таку виглажену сексуалізацію, наприклад, як Наприклад, як Victoria's Secret, ці ангели Victoria's Secret, це не про оцей Brat Summer. А якщо вам хочеться зробити якусь добру справу, то зараз підходить до кінця мій благодійний збір для дітей-сиріт з інвалідністю. Ми хочемо зробити їм гарне свято на День знань, і ми збираємо гроші на подарунки, які діти замовили самі. Ви можете або задонатити гроші, за 200 гривень донату ви зможете отримати доступ до моєї лекції про аксесуари, а за 350 взяти участь у розіграші неймовірних призів від українських брендів. А також ви можете обрати подарунок зі списку і надіслати його нам, ми його запакуємо і подаруємо дитині. Звісно, з усіма звітами. За це ви також отримаєте посилання на мою лекцію. Мені дуже потрібна ваша підтримка для того, щоб творити добрі справи, а ми повертаємося до відео. Взагалі, для неангломовних людей, як перекладається слово «brat»? Це непосєда, так сказати, непосидюча дитина або там дитина, яка не слухається батьків. Дуже складно перевести це слово. І така, знаєте, дитина дзига. Це дуже гарно описує цю ситуацію, що сталося з нашим стилем. Тобто це щось таке, наче і не прям супер погане, і наче не прям якийсь супер протест, але все одно ми не вписуємося в рамки суспільства. І саме оцей делікатний баланс, на мою думку, і створив такий фльор у цього альбому, який так сильно полюбився людям саме влітку. Тому що влітку у нас мозок трошки кипить на сонці, трошечки сонечко напекло, хочеться двіжу. І саме оцей двіж і показується цим альбомом. Тобто ми кажемо, суспільство пішло нахуй, але при цьому ми не виглядаємо як дикі фріки настільки, щоб отримати якісь мінуси від того, що ми кажемо, суспільство пішло нахуй. Am I making any sense? I hope I'm making any sense. Anyways, це у нас повна мішанина стилів останніх сезонів. Тут у нас і Y2K, але більш такий, більш вичесаний Y2K. Якби ось це не було контрінтуїтивно, проте для мене увесь цей трешак 2000-х, оці всі кілограми глітеру, усі ці рожеві неймовірні костюми, це все не вписується в стиль Brat Summer, вписуються форми Y2K, вписуються певні ідеї Y2K, але в більш сучасному стані. Знову ж таки, те ж саме можна сказати і про гранж. Це якісь елементи гранжу, проте це не можна назвати гранжем. Це просто реально 6 годин в клубі. Під палячим сонцем літнім, без кондиціонерів. Ось ви прям виглядаєте на всі сто, макіяж, одяг, 3 години під сонцем, просто походіть туди-сюди і буде вам ваш Brat Summer. Окей? Окей. Дуже цікавим прикладом можна взяти образ CharlixCX цьогорічного Met Gala, вона там була у Money. І оцей лук, Це прям така сукня більш класичної форми з опущеними плечима, яка зшита з семи подертих футболок. Це квінтесенція, власне, ідеї цього альбому з fashion точки зору. Це якийсь гранж, це якийсь виклик, проте не too much, щоб не виглядати стрьомно. Це виклик, через який вас хочеться є то саме. Це виклик, який додає вам якихось поінтів цікавості. Тобто це не виклик, який робить з вас суспільну парію, це виклик, який робить з вас якогось там, не знаю, Олександра Македонського, на якого хочеться дивитися і за яким хочеться йти. І навіть оцей неоново-зелений колір альбому, він не сильно вписується в саме fashion-ідею, тому що якщо подивитися на образи CharlixCX останнім часом, а співаки дуже часто одягаються саме в стилі свого альбому, який тільки вийшов, і 100% CharlixCX це робить зараз, тому що в стилі ось таких от крупних, великих альбомів вони намагаються створити реально якийсь певний всесвіт цього альбому, і там десь півроку будуть ходити стабільно в якомусь конкретному стилі, який вписується в цей альбом. Ми бачимо більш пастельні кольори, можливо, десь просвічується якийсь слабенький неон, але ми бачимо більш зам'ючені кольори, ми не бачимо ніякого неону. Цікавість тут виходить в формах. Тобто у нас тут мінімум відкритого тіла, проте відкрите тіло дуже стратегічно. У нас тут є напівпрозорість, але знову ж таки не too much напівпрозорість. У нас є високі чобітки з гострим носом, які виглядають трошки по-бунтівницьки, але не too much. І міні-спідниця, яка останнім часом вже виглядає, як, знаєте, бабусі таке носять в монастирях. Тобто у нас же є ось мікроспідниці Дізель, але все ж таки вибір пав на міні-спідницю, яка все ж таки є певним бунтом, але в той же час не настільки бунтом, як зараз ідуть подіуми, оці мікроспідниці. Тобто це не Doja Cat, яка показує сісі-пісі на кожному своєму виступі. Це трошки стриманий момент. Бо, наприклад, другий образ, де вона в сіро-чорному, з довгим таким шарфіком, це, по-моєму, Анн Демілмейстер. Оці всі широкі штани, знову ж таки, дуже тактично відкрита оця частина пуза, щоб показати нам трошки сексуальності, але в той же час не виходити в якусь пошлість. Знову взуття з гострим носочком. Тобто це іде дуже зам'ючений виклик суспільству. Тобто це не якийсь супербунт, це більше просто якийсь такий цікавенький вайб. Тобто це не дитина, яка сидить там десь всередині кімнати і кричить «А!». Це більше Manic Pixie Dream Girl. Тобто це, звісно, трошки дивно, але дивно в плані, що тепер всі мужики вішаються на мене, тому що це дивно. Тому що це дивно, але все ще сексуально. Це оце. Тут немає ніякого виклику. Немає ніякого виклику в стилі цього альбому. Це ніякий не шок.
Do I make sense? I hope I make sense. І я не кажу, що це погано. Зараз у нас тренд іде на мінімалізм, на максимальне спрощення. Я про це говорила в одному зі своїх минулих відео, відео про тренди осені, яка зараз нам прийде. Тому ідіть і подивіться це відео, якщо ви цього ще не зробили. І, в принципі, це виглядає трендово, це виглядає стильно, проте це не виглядає too much. І саме в цьому fashion задумка цього альбому. Саме в цьому делікатному балансі іде у нас цікавість, іде у нас певна ідея. І навіть я ось дивилася для цього відео певні ці, типу, "Brat Summer isn't over, how to achieve the viral fashion aesthetic". І коли люди підбирають якісь оці зелені хуйні, у мене один друг, типу, який живе там в сусідньому місті зі мною, він мене спитав, типу: "Борисе, у тебе дохуя одягу, мене там моя дівчина тягне на тусовку Brat, чи є у тебе якась зелена хуйня, щоб я в неї загорнувся?" Я кажу: "Чел, do I look like a fucking person who has neon green in their wardrobe? Чи виглядаю я, блядь, як людина, у якої в гардеробі є неоново-зелений?" Anyways, мені дуже не подобається, як оці люди беруть і квінтесують стиль альбому просто в зелений колір. Я йому просто сказав: береш майку алкашку, прості якісь чорні штани. Все, brat vibe забезпечено. Там, не знаю, якісь усі сірі треніки, прости господи, це буде brat vibe. Трошки додай якихось аксесуарів, і все. Це буде brat vibe. Це максимальна простота, поєднана з сексуальністю. Великі окуляри, це так. Це у нас, я це ціную. Ви можете подивитися мій інстаграм. У мене буквально всі мої фотки, здебільшого останнім часом я трошки менше, тому що мене Ліза почала булити, що у мене всі фотки в інстаграмі в окулярах. Але раніше тупо всі фотки були в окулярах. І окуляри я дуже поважаю, це дуже крутий такий момент fashion, який може змінити вашу форму обличчя. І великі окуляри, які, знову ж таки, відсилка на культуру тусовок, наркотики шкодять вашому здоров'ю, на Y2K, наркотики шкодять вашому здоров'ю, і відсилка на, власне, ідею альбому: наркотики шкодять вашому здоров'ю. Дуже гарно підкреслює ідею, власне, fashion всесвіту цього альбому фраза CharliXCX. "What does a mean girl look like exactly? According to Charli, she's probably in a sheer white dress, wearing last night's makeup." Як виглядає, не знаю, не стерво, не груба дівчина, просто, ну, mean girl дуже складно перекласти. Але, anyways, як виглядає оця стерва? Вона в прозорій білій сукні з макіяжем з минулої ночі. І оце все дуже гарно показує змішання чогось чистого і чогось брудного. Ви можете побачити, у Чарлі постійно з'являються якісь сукні з оцими ruffles, з цими певними мереживами, з вісюльками і так далі. Тобто дуже фемінний момент, проте, знову ж таки, це асиметричність. Ми можемо побачити маскулінні елементи в рукавичках, ці окуляри, ці більш маскулінні черевики, але знову ж таки з гострим носом, щоб не давати надто багато маскулінності. Тобто у нас тут таке максимальне змішання стилів, але зазвичай, коли у нас є змішання стилів, Воно дає більш якийсь такий драматичний ефект. А тут все, ну, нормально. Просто дівчина сходила в клуб. І ось це просто дівчина сходила в клуб і є головним fashion успіхом цього альбому, тому що він допомагає людям побачити в цій естетиці себе. Ви там не бачите, наприклад, в Леді Газі, яка ходила в свій час у якихось неймовірних таких кутюрних образах, ви не можете побачити в ній себе. І це було круто для того часу. А зараз, коли в інтернеті ви бачите мільйон якихось там успішних людей, якихось фріків, вам важливо в чомусь побачити себе. І в цій естетиці дуже легко побачити себе. Навіть давайте візьмемо її кліп до пісні 360.
Charlie! Oh my God, thank goodness you're here.
Hi, girl.
Yeah, hey, I was just about to do my song, actually. Oh, fuck. We're so sorry because the thing is we all really want you to do the song. We totally want you to have to fulfill the prophecy of finding a new hot internet girl.
Charlie,
That's literally why we're at dinner.
Or else her kind will cease to exist. Forever.
Yeah, it's terrible.
Вона зібрала найуспішніших таких hot girls інтернету, дівчат, за якими стежать всі, за стилем яких стежать всі. Проте давайте подивимося на те, як вони виглядають в кліпі.
What about her?
Oh, Charlie, that's literally Julia Fox.
Yeah, sorry. Hi.
Вони всі одягнені дуже просто. І навіть Джулія Фокс, на стилі якої увага інтернету була просто максимально зосереджена, вона виглядає, ну, просто. Вона сидить просто в світері. Тобто це стиль простої людини, але підвищений стиль простої людини. Це стиль простої людини, але простої людини, на яку цікаво дивитися. І в цьому і є основний оцей прикол альбому. Навіть візьмемо її оцей кліп з Біллі Айліш, Guess. Це просто максимально прості якісь образи на тусовку, причому на всіх. Біллі Айліш просто в футболці і в штанах. І саме це робить альбом настільки успішним, тому що у цьому потоці якихось неймовірних стилістичних ідей, коли у нас там кожен другий просто там цей отакий мальчик, це креативний директор, нам просто хочеться якоїсь простоти, якоїсь relatability. І альбом дає нам одночасно щось, чого у нас, наприклад, може і не бути в житті, це оці тусовки кожну ніч. Я не знаю жодної людини, яка могла б пережити оцю ідею про тусовки кожну ніч, навіть кожні вихідні. Хто тусить кожні вихідні? Мені 20 років, це дуже стресовий момент. У мене друзі всі, я вважаю, такі тусовщики. Це, ну, універське життя і так далі. І в той же час, ну, це 2-3 тусовки, 2-3 години тусовки і так далі. Тут іде notion тусити кожну ніч, що є дуже крутим в теорії, це всі цього хочуть в житті, щоб не було ніяких там worries, не було ніяких проблем, просто тусити і тусити і тусити. Те, на що ми хочемо дивитися, те, що ми хочемо в своєму житті, і при цьому це relatability. Тобто те, що ми хочемо, може стати нашим. І це все передається через цей стиль. Тобто це те, що може одягнути буквально кожен з моїх підписників і не буде виглядати в цьому дивно. Цей стиль є універсальним.
І за рахунок цього у вас закрадається в голові ідея, типу, ой, а я теж можу тусити кожну ніч, хоча я цього і не роблю. І саме отак з'являється ідея оцього Brat Summer. І саме в цьому і є fashion-успіх цього альбому і CharliXCX. А що думаєте з цього приводу ви? Тому що в інтернеті дуже сильно поляризувалися думки з приводу стилю цього альбому. Хтось вважає його надто простим, як для такого релізу, хтось вважає його надто сексуалізованим і так далі, хтось вважає, що це пропаганда наркотиків. Тому я буду дуже раді почути вашу думку з цього приводу. Я обов'язково буду читати ваші коментарі і, можливо, навіть з кимось посруся. Це так, з натяком. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, ось плейліст ДНК ікони, в якому я розглядаю стиль відомих людей саме в такому форматі. Ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А ось мій телеграм-канал, в якому я ділюся новинами світу моди і новинами свого життя. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі.